Актор – людина, завдання якої змусити глядача повірити. Все, що відбувається на сцені або на екрані, реальне. Талановиті актори змушують сміятися і плакати, злитися і радіти, заздрити і почуватися щасливим. А іноді й самі забувають, що грають роль. Тож сьогодні журналісти поспілкувалися з актором театру, кіно та дубляжу Михайлом Жоніним.
Народився в Новій Каховці, навчався Карпенко-Карому. Все своє життя займався театром і кіно.
Михайло Жонін ще в дитинстві відчув своє покликання по життю.
Я в п'ятому класі прийшов в народний театр у нас в Новій Каховці. Я перший раз вийшов на репетицію, вийшов на сцену і зрозумів, все моє. Тому я з п'ятого класу знав, куди я буду їхати, чи що я буду робити, чим займатися в цьому житті.
Мгм.
Перший вихід на сцену – це завжди важко та моторошно, тому актор поділився і своїми спогадами.
У п'ятому класі ні. <laughs> Тому, тому що, мабуть, що воно не розумілося, що ще до чого. А потім, ну, воно не страшно, воно ну, не моторошно. Але це підвищений рівень чутливості, якийсь, якийсь тремор такий. Ну, це не страх.
Мгм.
Це зовсім не страх. Хвилювання так, безумовно, страх.
Як кажуть, в акторів бувають улюблені ролі, але це не про Михайла Жоніна.
<clears throat> Я не можу так говорити, тому що кожна стрічка – це як, ну, дитина. Ну, ви ж не можете сказати, яку ви дитину більше любите чи менше. Ну, якось всі, всі мої рідні.
А ось
Кожен актор повинен бути начитаною людиною, тож Михайло Жонін розповів і свою любов до читання.
Я перечитав багато чого. Зараз мене цікавить, ну, така література, як, ну, там, як це типу, прийнято, духовне там, чи, да? Типу такого. Так. Та я книжки глотав просто і ночами читав. І, ну, знов таки, я не можу там сказати, що в мене там улюблене, що не улюблене. Ну, багато чого. Ну, просто багато чого.
У кожної людини часто трапляються курйозні ситуації, тож актори цьому не виняток.
Ну, буває, але <clears throat> я е, за те, щоб не доходити до таких ситуацій, ну, просто не доходити. Тому хтось мені дзвонить, зараз я відхилю. Просто не доводити для того, щоб попадати в ці ситуації. Ну, по юності в мене це частіше складалося, бо реально, ну, мізки ще були не ті. Зараз менше і менше.
Також Михайло Жонін розповів і про кумедні випадки на знімальному майданчику.
Саме такий, ну, А, ну і з останніх ми знімали пса, і у нас було пограбування банку. Ну, і вилітають, значить, дядьки у балаклавах з автоматами, з сумками з того банку. Там проїзний патруль, <laughs> наша поліція. Хлопчики, дівчатки, так, ну, вони там повискакували з цими пістолетами в шоці, поки там не зрозуміли, що стоїть камера. І ми потім з ними спілкувалися, вони кажуть, ну ніфіга собі, ну не можна ж так, оце отак ми їдемо, їдемо по трасі і бачимо, що вилітають чуваки з автоматами, з сумками. Ну, таких було навалом. Та ну багато яких, багато. І це така одна з них. Чи їхали там, стріляли по, по Києву, бах-бах, теж там. То ви що? Ну таке було.
Актор поділився і своїм досвідом в акторській діяльності.
Ну чому саме роль їздила? Мене запросили е, спробувати. Я спробувався. Якщо б мені запросили, е, запропонував іншу роль, може би я іншу роль грав, а ну, не зробив, не зробив. Ну, він, по-перше, спочатку був просто антигерой, ну так, по задумці, просто чистий антигерой. Але там так склалося, що, <clears throat> ну, по-перше, у мене на, <laughs> на, взагалі відсутнє відчуття гумору. <laughs> Ось. Я коли читав цей сценарій, думаю, ну, ну що ж ви пишете, антигерой, антигерой, а він, ну так, ну, ну нормальні люди не роблять. Ну, і якось мені так, що ну давайте гуморку трошечки додамо. Тим більше він, е- походу, називався ось, кримінально, не еротичний, а <laughs> і не гумористичний, саркастичний, ну щось таке. О, я, а я ж кажу, а де ж тут гумор? А щось я гумору ну, ну ніфіга не бачив, якось воно так. Ну і воно потрохи-потрохи, і мене потім підтримали і колеги, і старші наші товариші, які за все це відповідали, і мені дали зелений світ, зелене світло, і все, і воно як погнало так. І полетіло. Так що, чому саме Гнізділов? Це не до мене, це для <laughs> до директора кіностудії.
Стати актором – отримати шанс прожити не одне, а десятки різних життів.
Я займаюся своїм любимим, люб, любимою справою. Ну, як можна важко робити те, що ти любиш, те, що ти, у тебе серце до цього лежить. Важко було не вживатися, важко було там фізично, там по дванадцять годин працювати, там, падати, валятися в калюжі, коли, коли холодно, реально, там, у цементі оцьому, там, ну, ну і це, ну, а заради справи, що сказали, стали поліз.
Мгм.
Це, це не як важко. Ну, так, може, десь щось неприємне. Вживатися ні.
Протягом п'ятнадцяти років Михайло Жонін займається дубляжем, тож нам вдалося дізнатися усі секрети озвучування.
Ну, це коли, е, це так прискіпливо відбувається, коли на кінотеатр. От тоді там ми намагаємося, і це режисер дубляжу, він мені каже, що говорити. І я, і, ну, іноді я вже сам, ну, я тим займався вже п'ятнадцять років, мабуть, так? Я вже і сам знаю, як поміняти фразу, як так, щоб воно вклалося там приблизно. А в телевізорі цього не треба. Ну, просто цього не треба. Воно не видно. Там, на великому екрані щось воно. А на телеку воно не видно, тому і ну, в голос, ну, те, те, що називається в ліпсинг, те, що попадати, то, то фігня, в розмір попадеш у рот. І цього для телевізора достатньо.
З початком повномасштабного вторгнення майже кожна людина свідомо перейшла на українську мову. Такий вибір зробив і Михайло Жонін.
Розмовляю, намагаюся розмовляти українською мовою, навіть коли я розмовляю з російськомовними, вони ж вони все розуміють. Теж розуміють. І я справа в тому, що оскільки я з російськомовної середи, ну, де в мене в Новій Каховці була українська, там такі суржики, і в школі там українська мова, українська література, література дві години, а російська шість. Розумієте, так? Але коли приїхав в Київ, ну, ось, і я почув, як вона, як вона потрібна, як вона звучить ця мова. Все, я закохався і почав вивчати потрошечки. Е, на жаль, на, зараз, на даний момент, я таки російську знаю більше, краще. Ось, але це, це переможно. Я вивчив свою рідну мову так, щоб
У житті кожної людини ранок двадцять четвертого лютого закарбувався по-різному, тож актор поділився і своїми спогадами.
е, бачу від мами пропущені дзвінки. Ну, набираю маму, вона каже, у нас танки. Я говорю, мама, які танки? Каже, у нас війна. Говорю, мама, почекай, почекай, яка війна? У мене ще мама там трошечки панікерша така, я, я почав, ну, що, я кажу, почекай, почекай, да, я, я прокинувся, я там, і дійсно війна, і, ну, я, мабуть, дня, дня три, дні три, я, я взагалі я не розумів, як це, чого це, що такі. Я три дні був в коматозі, ну, в шоці, і ми з друзями Потім пішли записуватися в тероборону. Нас записали благополучно і не взяли. Сказали, йдіть додому, тому що у нас один автомат на сім чоловік. Нормально, <laughs> на тероборону. Ну, ми сиділи, сиділи, ми не вдома, на рюкзаках, ну, зрозуміло, що ніхто нам нічого не дзвонити. А я ще й не служивши. Так. Мені взагалі сказали, сиди, сиди. Ну, все, потім пішли волонтерити.
Також Михайло Жонін розповів і про волонтерську діяльність.
Е, ну, то й почали волонтерити. Оскільки там, е, це мені мої хлопці підказали, що м, в тебе там сто тисяч підписників е, там в Інстаграмі. Давай кинемо карту, ти, ти, та й будемо збирати там, ну, кошти якісь на, на щось, ну, а що сидіти? Ну, а що сидіти? То і отак ми все, я записав відосик, який там скинув, що... А, я позвонив Денису, позвонив Деньке Роднянському. Кажу, Деня, оце така, отака, ну, це мій, це мій хороший друг і товариш серіалу «Пес», Вахалка який. Я говорю, Деня, ну, це ми таке придумали, ти зі мною? Він каже, безумовно. Ну, твої підписники, мої підписники. Ну, ми дали, ну, все це почалося. І тут же до нас підписався Оля Олексій, це наша подруга, теж серіалу «Пес», яка там одразу скинула там купу грошей. Я Ольці дзвоню, Олька, кажу, ох, ніфіга собі, ти що, тоді давай з нами. І вона каже, якщо можна. Кажу, ніфіга собі можна, нужно. І оце ми так закрутилися, і два друга моїх. Один, до речі, зараз з ЗСУ пішов, добровольцем, які взяли в Д Ш Б.
Ось.
Отак і закрутилося. Отак і закрутилося. Ну, починали, починали з того, що, ну, <clears throat> збирати на ЗСУ, це оце відправляти, це, ну, кому це, куди це. Ну, і починали з біженців, інвалідам розвозили їжу. Ну, просто так, навіть в магазині купуєш пакети, так, набори. І бачиш, іде бабушка, а в неї пів батона і пів літра кефіра. І, понятно, і зрозуміло, що вона більше купити й не може. Ти підходиш, бабушці даєш, оце починали отак. Розвозили по, по адресах, ми там з одним фондом пересіклися. Вони просто нам давали адреси, ми на лівому березі, оце по лівому берегу ми відвозили. Потім, ну, донатів стало чуть менше і менше, ну, це нормальна історія, але потім на нас почали виходити фонди <clears throat> там самі. Ми там зв'язалися, нам Е, дуже допомагали там і львівські наші, е, е, Надюня Шатило є така, я не пам'ятаю, як фонд називається, з Івано-Франківська Надя Лєвченка, це моя колега, колежанка. Колег, ні, колежанка — це коли дві дівчини, да, моя, <laughs> чи я не знаю. Це пересилали нам, ну там же за кордоном там йшло, це вони нам привозили, ми розвозили. Ну, а потім ми вийшли <clears throat> на тероборончиків, біженці у нас там лагерем прямо стояли під шлюзом, воно палатки, все розбили там. Там сто п'ятдесят чоловік, під Броварами там є таке містечко, там зв'язався з сім'єю, теж волонтерили. Туди привозили, там десь сімдесят, ну, сімдесят-сімдесят п'ять, ну такі люди, які, ну, і не єдині води, ну, нафіга, ні памперсів, ні ліків. Ну, от, а потім я познайомився а, з Артеменками, це кияни і Костя. Якось ми, ми зійшлися дуже, дуже швидко, і вони прекрасні, теж волонтери з перших днів війни. І, а вони конкретно, там є фонд такий в Хмельовому, е, «Підтримай своїх». І там чітко, ну, я там розговорився, вони кажуть, ми конкретно на зе ес у, у нас конкретно є люди, конкретно ми возимо. Це не те, що там відправив щось комусь і хрен його знає, дійде воно, не дійде. І все. І після того я дуже з ними, ми наблизились і тепер і заточилися зараз пацанам на нуль.
Наразі актори зі своєю командою збирають кошти нашим захисникам у Новій Каховці.
Приходять листи, приходять заяви, там пацани пишуть конкретно, не просто там на частину, а там на десять чоловік треба. Того-то, того-то, того-то. Ми відкриваємо збір. От ми зараз п'ятдесят сьому, п'ятдесят сьому частину закривали. Це, це мої пацани взагалі з, з Нової Каховки, от безпосередньо. І ми два місяці збирали е, ці кошти. І це нещодавно, там три-чотири дні вони приїхали. Ми думали до них їхати туди, до Миколаєва. А вони приїхали до нас, них так склалося. Оце два місяці ми збирали кошти. Оце дощовики, намети, піджопники, як то, як то кажуть, ці розкладушки, ну, купа всього. Дуже великий був заказ. Ми те, що змогли, зробили. Зараз оце закрили, а зараз будемо збирати на, я ж кажу, наш друг, який був волонтер, пішов добровольцем.
Михайло Жонін поділився і своїми планами після перемоги.
А волонтерську діяльність я, звичайно, я не кину. До перемоги, а то я так думаю, що і після перемоги буде чим зайнятися, тому що я вже знаю, що там, ну, треба буде і відбудовувати країну, і допомагати нашим воякам, які там без кінцівок прийшли і без...
То, коротше, є що робити.
Актор повинен змусити публіку забути про існування автора, існування режисера і навіть існування актора. Тож Михайло Жонін зумів змусити повірити людину в акторську гру.